Є знижки на Акваспрей Оксі двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Зараз, друзі, будемо говорити про те, що нещодавно на сайті Київської міської ради опублікована була петиція з пропозицією висаджувати більше дерев, ніж зрізають. Це стосується саме зелених насаджень Києва. І от наш черговий кореспондент Андрій Люховець поїхав розбиратися взагалі, наскільки критичною є проблема зрізання і висаджування дерев в сьогоднішніх умовах. Андрію, вітаємо тебе ще раз. Розповідай.
Доброго ранку, колеги. Знаєте, я тут зразу акцентую увагу критичною чи спекулятивною. Ми зараз спробуємо розібратися у цих моментах, тому що дуже багато, на жаль, от знаєте, зараз з'являється в інфопросторі от таких гучних заголовків. Ми спробуємо розібратися, наскільки це або гучний заголовок, або ж дійсно проблема, яку потрібно вирішувати тут і зараз. А петиція дійсно з'явилася, її автор Павло Вікторович Постаєнко. І от він наголосив, що висаджувати дерев більше, ніж спилювати. Це його пропозиція, це його прохання. І от він у своєму дописі петиції зазначив, що і наводить цифри, які йому надали Київзеленбуд в своєму листі, що за дві тисячі двадцять третій рік в місті Києві було видалено десять тисяч двісті дев'яносто три дерева. А ви, висаджено в той же час було всього лиш навсього вісім тисяч двісті двадцять три дерева, молодих дерева. Тобто фактичні дії виконавчого органу, за його словами, Київради, не співпадають із політикою, направленою на збільшення кількості зелених насаджень, а також поліпшення якості повітря, що дуже важливо. І ну, ми також в наших ефірах піднімали це питання про якість повітря і про те, що вона дуже часто коливається а, у столиці загалом і в інших містах також. Щоб розібрати цю ситуацію і от пройтися по цих от пунктах, що важливо, а що, можливо, знову ж таки, є певною своєрідною спекуляцією, я запросив Сергія Хара, це представник екологічної організації ГО «Друге життя». Доброго ранку.
Добрий ранок.
Отож, Сергію, давайте от по петиції розберемося. десять тисяч умовно дерев і вісім тисяч. Зрізали десять тисяч, вісім. Проста арифметика. На дві тисячі менше було висаджено дерев. Наскільки це критичні цифри і наскільки е, важливо, щоб ось ця от е, кореляція, вона все-таки була, ну, от порівну?
Ну, тут треба почати з того, що, в принципі, зелені насадження, вони потрібні, це правильно, це громадськість має правильну думку і має право її висловлювати. Справа в тому, що Київ був давно вважався зеленим містом, так, але ця різниця в цифрах, вона може, е, може залежати від е, часів, в які ми живемо. Тобто, наприклад, той самий Зеленбуд, він просто міг надолуджувати те, що він не зробив в двадцять другому році.
Аварійні сухостійні дерева, їх треба прибирати, безумовно, бо це питання безпеки людей, зберегти їх майно, бо воно може постраждати. Тому їх треба прибирати. В двадцять другому році вони могли просто не встигати це робити. Ви пам'ятаєте, яка була ситуація, все було, ну, тут був просто аут. От, і в, в двадцять третьому, можливо, просто не долужили. Треба дивитися статистику, як було в попередні роки.
А, окей, а тоді от питання в мене, знаєте, логічне постає. З восьми тисяч дерев, я ж розумію, не всі приймуться, правильно, не всі залишаться, тобто якийсь є все рівно відсоток, які не виживають. Чи от цих вісім тисяч дерев на кількість е, людей в Києві, чи достатня ця кількість, чи, можливо, ну, знову ж треба надолуджувати ось ці от цифри і збільшувати, збільшувати з кожним роком?
Ну, має бути якась норма.
Так.
Да? Ну, я, взагалі, я б сказав так, треба більше звернути увагу не на те, що ми зрізаємо зараз дерева якісь сухостійні, да? А те, що треба правильно доглядати за деревами. І не тільки за молодими саджанцями. Тобто, коли посадили комунальники дерева, це добре, але ж треба за ними робити крок за кроком якісь дії для того, щоб вони виросли, проросли. Так те ж саме стосується і зрілих дерев. Це стосується і оточення дерев, які формуються, і кронування, які здійснюють, щоб воно було кваліфіковане правильно. Тобто, щоб люди знали, можливо, пройшли якісь курси, знали, як доглядати за деревами. Це по-перше. Якщо на людину рахувати, ну, за думкою, за том, за тим, як стверджують науковці, десь людина в рік споживає там дев'ять-десять тонн повітря. А ми знаємо, що повітря складається на двадцять один відсоток з кисня. Тобто там неважкою арифметикою можна підрахувати, що на рік на одну людину потрібно десь сім-вісім дерев.
Угу.
Ось.
Але чи дерева тільки можуть, чи може це бути умовна трава? Знаємо ми зараз, що ось ці от вертикальні сади почали висаджувати. Тобто, чи в комплексі от може, знову ж таки, щось замінити дерева? Чи дерева – це от наш must-have, який має бути в кожному місті в сучасному світі?
Ну, замінити дерева, так сказати, не можна, але всі зелені насадження, вони потрібні. І газони, які ми маємо, це теж дуже важлива тема. Бо вони, ну, відмовлятися від отих американських, так сказати, газонів, де проста монокультурна трава взрощується і все. В Європі, наприклад, давно вже практикують різнотрав'я. Це дуже добре і для людей, і для екосистеми міста. Бо, ну, ми маємо теж розуміти, що і дерева, які ми садимо, і газони ці, це важливо не тільки для людей. Да? Вони, ця вся рослинність, вона дає нам повітря, вона дає нам змогу адаптуватися до глобальних змін клімату, вона дає нам тінь, прохолоду, але і це важливо для біорізноманіття міста. Це і комахи, і птахи, і савці, і це не тільки голуби і білки.
На те, що ми, можливо, інколи і не зважаємо взагалі.
Не зважаємо, але це дуже важливо, і те ж саме різнотрав'я, та, замість монокультури, воно дуже важливо. Ми, ми всі свідки тої спеки, яка останні роки влітку, ну, в місті, да? А якраз те саме різнотрав'я, воно забирає на себе цю жару, да, воно створює певну затінь, воно закриває гарячий, ну, гарячий ґрунт і дає можливість якби і людям гарно жити, краще жити, і біорізноманіттю міста.
Забирає на себе. Окей, тоді є ще от інша спекулятивна сторона. На часі, не на часі, потрібно, не потрібно, дорого висаджувати дерева.
Ага.
Тому що ми інколи знаємо, коли там анонсує влада, що привезли сакури, які там, ну, по багато тисяч гривень коштують. Скільки коштує звичайний саджанець, там, мінімум, максимум?
Саджанці по-різному коштують. Це може бути від п'ятдесяти там, і до декількох тисяч, залежить від виду. Тому тут важливо теж підкреслити, що ну, такі я цифри зустрічав.
Від п'ятдесяти гривень, правильно?
Але це питання, який саджанець.
Ага.
Да? Це від віку, від, від виду, да, залежить, від якості.
Якість його також.
Можливо, він там десь здоровіший, десь менш здоровіший, ну, по-різному. Е, саджанці у нас в Україні продаються, це не проблема, їх взрощують в спеціальних, ну, розводниках. Е,
І в Україні вони є, тобто не, не потрібно там з умовної Голландії вести, як квіти інколи везуть.
ну, є в Україні питання кількості. Ось. Е, і гол...
Чи вона достатня кількість для того, щоб в містах їх зрощувати, правильно?
Ну, я не знаю, чи достатньо, бо це треба кожен розсадник перерахувати, скільки там є. Часто в розсадниках зрощуються якісь декоративні рослини, так, щоб люди хочуть собі десь на, у себе у дворі посадити. Якщо ми говоримо про заселення деревами міста Київ, в тому числі, да, то я б підкреслив, що це важливо, щоб це були місцеві види, не інвазивні.
Так.
Бо у нас завезені звідкись, так, у нас давно практикується це, та, і висаджується там та ж сама робінія псевдоакація, там, чи дуб червоний, чи клен ясенолистий, да, це інвазиви.
Інвазивні – це завезені звідкись.
А краще звернути увагу на наші види, там, наприклад, липа серцелиста, дуб звичайний, чи там якась верба, та, чи...
Угу. Оце ті дерева, які в нас будуть гарно от, приживатися.
Ну, це, це притаманні нам види, так.
Сергію, от так от суб'єктивно, наостанок. Чи вистачає столиці взагалі зелених насаджень? Ваша суб'єктивна думка. От чи в достатній кількості, чи все-таки це питання потрібно далі лобіювати і от такими, можливо, петиціями змінювати це?
Я вважаю, що треба здійснювати контроль за тими рослинами, які є в міських зонах.
Але чи достатньо, чи недостатньо, так, так чи ні?
Правильний.
От підведу вас до такого, знаєте, от конкретики.
Ем... Більш-менш. Особливо завдячуючи тому, що на території Києва є національний природний парк Голосіївський, який це одна восьма всього Києва по території, от, і на дев'яносто відсотків з лісів складається.
Угу.
Тому якби це дуже, дуже непогане рішення для людей, те, що він є. Але ті, які придорожні дерева, за ними теж треба слідкувати, можливо, підсаджувати за необхідності, прибирати сухостійні сто відсотків, бо це небезпечно.
Окрім того, що висаджувати, вирізати, потрібно зберігати те, що ми маємо на сьогоднішній момент.
Так, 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 так.
А це також дуже часто піднімаються питання, і той самий Голосіївський парк інколи під'їдають ті, хто хочуть забудовуватися чи все інше. Але ми ці питання так само піднімаємо і намагаємося вирішити. Тому, друзі, таку ситуацію маємо. Сподіваємося, що ось ці от спекуляції і Гарячі заголовки розібрали і більш стало зрозуміліше у цьому питанні.
Я не еколог, звичайно, але на мій хлопський розум, от з дитинства самого, як я в Києві живу, народився, ситуація не просто більш-менш змінилася, ситуація радикально змінилася. Київ був дуже зеленим містом, колись в дев'яностих, зараз вже інакше. А кажуть, що моя бабуся, дідусь казали, що в вісімдесятих, сімдесятих ще більш. Я до того, що, знаєш, петиції добре, петиціями, контроль контролем добре, але у нас ще має культура з'явитися посеред нас, та висаджувати дерева, от як Неля на Оболоні щось висаджує квіточки, там ще якісь там.
Ну, до речі, знаєш, є класні ініціативи, наприклад, це зараз для всіх глядачів.
І вам дякую.
Центр озеленення Києва щороку, в березні, в квітні, проводить такі собі роздачу саджанців.
А.
Тобто ти можеш приїхати на метро Лісову, центр озеленення безкоштовно, так, за якийсь там шер у Фейсбуці ти можеш приїхати і отримати саджанці і посадити їх саме на прибудинковій території, наприклад, так, в будь-якому районі Києва.
А, типу щось, типу безкоштовно, так? Mm, да, круто. Угу.
Єдиний нюанс: вам справді дадуть ці саджанці, єдине, що ви маєте, це узгодити з комунальними службами, тому що саджати оці саджанці там, де е, проходять комунікації, не бажано, звичайно.
Ну, ясно, да, да, да.
Ну і, звичайно, там перші півроку є таке правило негласне про те, що ви маєте слідкувати за поливом цих саджанців.
Ти...
А так, будь ласка, от вам ініціатива безкоштовна, вам дають саджанці, висаджуйте е, і озеленюйте, ну хоча б своїми силами настільки, наскільки це можна.
А, я... Я вчора, хвилинку буквально розкажу, вчора познайомився з людьми, які в селі Нижнє Дубечне називається воно, в, під Києвом, а, родина з Луганська почала бізнес на піску. Вони зробили фактично великий садовий центр. От, я зараз не буду там назви казати, це там, щоб реклами не було.
Угу.
Але це оаза на піску, Нель. Там просто, знаєш, наливні о, такі луги, знаєш, там нічого немає, а вони дерева, квіти, все. І тобто, тобто це історія от такого бізнесу, який з'являється, і він попит має, він поп...
Примудрились це зробити, так?
І треба, щоб ще більше попиту було, щоб люди собі отак на підвіконничко, туди, туди, туди. Ну, тобто, і, ну, можна петиції, звичайно, це все круто, і контроль це круто, але оця культура а, до землі всюди, навіть в містах, вона нас тільки врятує, тому що інколи на владу вже немає сенсу, і війна ще.